Всім привіт! По-перше, вітаю всіх з Днем Святого Миколая. А по-друге, хочу вам показати, що він мені приніс. Він мені приніс полібек Лего Марвел, вуличний байк Венома з Людини Павука. Ось тут ззаду зроблено, ось тут як Лего Марвел комікси. Ну, а ось тут просто мотоцикл. Це набір під артикулом 30679. До речі, це Лего оригінал. Знову. Ну, ось так він виглядає ззаду. І ще ось тут є трішки Лего Марвел коміксів. Ну, що ж, давайте збирати. І ось що в мене вийшло. У мене вийшов ось такий дуже класний мотоцикл, у якому сидить Веном. Ось тут ось такі деталі. От. Ой. Правда, коли ставити і знімати фігурку дуже складно через руль. Його дуже складно потім ось так вставити. Ці відламуються іноді. Але в цілому дуже-дуже класний полібек. Ось така фігурка Венома. Ось тут ось такий торс з ось таким принтом Венома і ззаду. Ось таке лице з пащекою. Ось. Він дуже класний. Ось. Але, чесно, я, якщо от у мене в голові і вспоминається Веном, то як big фігурка, а не міні-фігурка. І тому я звик вже до Венома в версії big фігурки. Але нічого, ця версія мені теж дуже подобається. А ще ось це. Бачили? Це все за рахунок ось цієї пушки. Вона дуже класно стріляє. Ой. Ось. Ах.
Ось такі запасні деталі, ну ці навіть не запасні, це ці патрони. Ось тут запасна деталь, ось ця. Навіть не знаю, як вона називається. Запасна деталь ось така. І запасна деталь чорного скосу. Дуже класний мотоцикл. А ще можна зробити ось так. Взяти цю деталь, взяти Венома. Зараз. Ось так вставити цю деталь, ось тут нагнути. І все. І Веном, типу, щупальце своє витягнув. Щось якось не дуже вийшло. Але, ну добре. Ну, все одно, я вам хочу все показати, і тому навіть ось такі деталі, пришелепкуваті, можна сказати, я вам буду показувати. А, ще ось тут нагинається. Ще дві пушки. Ось так, це просто мотоцикл. Ще дві пушки. Реально, а я це спершу не побачив. Ось тут шипи чи зуби, я не впевнений. Пишіть у коментарях, як називаються ось ті деталі, бо я не знаю. Загалом, цей полібек дуже-дуже-дуже класний. І я навіть раджу, раджу дуже вас його купити. Ледь не забув. Ось інструкція. Інструкція маленька. Ось тут з піратом. Це найголовніше. І це я в першу чергу побачив. Ну, ось тут інструкція ось така. І ось тут ось така. Теж ось тут, як правильно користуватись пушками і заборонення стріляти в голову. І я думаю, що це реально дуже больно. Ну, в принципі, це все. Ще раз з Днем Святого Миколая. І з вами був, як завжди, я. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.